Аномально тепла зима, повна відсутність хоча б натяку на сніг і тиждень до Нового року. Здавалось би, жодних передумов для святкового настрою. З цією проблемою успішно впоралися в Інгулецькому районі, відкривши ялинкове містечко біля Палацу культури Південного комбінату. На захід зібралися сотні людей. Очікуючи на святкове дійство, діти ділилися новорічними бажаннями. Дорослі говорили, чого очікують від Нового року.
Я хочу, чтобы мне подарили очень красивые игрушки и все, что я захочу. Хороший компьютер, планшеты. Я хотела телефон. Побольше радости всем.
Я желаю всем счастья, здоровья, чтобы никто никогда не болел.
Успехов в учебе.
Я в целом стране желаю мира, добра, здоровья всем и удачи в наступающем новом году. Всех с праздником!
Як і на кожному новорічному святі, гостей розважали улюблені казкові персонажі. Запальні пісні, танці, хороводи, подарунки. Весело було усім.
Дуже багато зусиль доклали дорослі. Вони сьогодні знайшли саму найкращу ялинку, яка є на Україні, і поставили її в Інгулецькому районі. Ми відкрили вже ялинкові містечка, міську ялинку в декількох районах нашого міста. Тобто ви можете мандрувати по всьому місту і скрізь вас будуть очікувати прекрасні ялинкові містечка і великі заходи в них.
Впереди у нас с вами два очень важных для всех нас праздника. Это Новый год и Рождество. Хочу от имени Южного ГОКа поздравить всех с наступающим праздником. Пожелать вам самое главное мира, добра, здоровья, удачи. Я уверен, что эта елка принесет всем настоящий праздник для всех.
Традиційно незадовго до Нового року в Інгулецькому районі встановлюють одну з найбільших в місті ялинок. Висока, ошатна, яскрава, її видно здалеку.
Елка понравилась, как она светится.
Классно, все прикольно.
Клево, в этом году елка намного лучше, чем была в прошлом году. Очень красивая.
Обезьянки, Дед Мороз, все было красиво.
Такий настрій дітей вчергове нагадав: новий рік вже на порозі. Якщо зима все ж не забажає побалувати малечу святковою сніжною погодою, ті не засмутяться. Позитивних емоцій їм вистачить надовго.